Ну що ж, тоді будемо розпочинати. Однією з найбільших цінностей кожної нації є безпека своїх громадян. Зараз, коли ви...
Пане полковник, дозвольте звернутись, звертається сержант Сухан.
Зачекайте, після агітації звернетесь.
Можна відлучитись по сімейним справам, кажучи офтопом?
<clears throat> Зараз, коли ви, герої Збройних сил України, стоїте на передовій захисту нашої держави, у нас є нагальне завдання – будувати мир в усіх сенсах цього слова. Лави Національної поліції міста Києва відкриті для тих, хто готовий внести свій внесок у зміцнення правопорядку в мирний період. Ваші навички, лідерський досвід і відданість – це те, що зробить нашу поліцію сильнішою та відзначеною високим професіоналізмом. Приєднуйтеся до наших лав, де кожен крок, кожен вчинок спрямований на створення безпечного та стабільного життя для кожного громадянина. Захистимо Україну не лише на полі бою, але й у повсякденному житті. Прийміть виклик та станьте не лише захисниками, але й будівельниками майбутнього нашої країни.
Дозвольте встати все.
Разом ми сила, яка змінює світ на краще. На наших плечах важлива місія – будувати спільноту, де право і справедливість стануть невід'ємною частиною кожного дня. Станьте частиною цього захоплюючого шляху, де кожен учасник Національної поліції – це не просто представник закону, але й виткане серцем обличчя змін.
Відкат.
Спільно ми будемо формувати той світ, в якому кожен громадянин відчує захист і підтримку. Приєднуйтеся до нас, бо тільки разом ми можемо надати мирному життю справжню силу та надію. Ваша рішучість та відданість – це те, що робить вас невід'ємною ланкою в ланцюгу національної безпеки. Запрошуємо вас приєднатися до цього благородного завдання. Разом ми будуємо майбутнє, яке заслуговує кожен громадянин України. Всі ті, хто має третє порядкове звання старший солдат та бажання приєднатися до лав поліції, прошу вийти зі строю і пошикуватися у шеренгу позаду мене.